Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 помножити на 9, додати 1 дорівнює 20. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сернит, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 9. Буде 27, 27 відняти 7 буде 20, 20 дорівнює 20. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.